В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Добросусідство на межі. Як запобігти конфліктам відносно землі? Оформлення права на присадибну ділянку. Як скористатися правом на її приватизацію? Які документи потрібно зібрати і куди їх подати, щоб отримати державний акт на право власності? Про це у програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Армія тих, хто до сьогодні не отримав державний акт на свою присадибну ділянку, становить близько 5 мільйонів українських громадян. Переважно це пенсіонери. Причини різні. Одна із них – ті, хто живуть і працюють на землі, яка їм дісталася від дідів-прадідів, не усвідомлюють, що земля у власність дітей не перейде автоматично. Право власності треба належно оформити. Києво-Святошинський район, село Малютянка. Ольга Тимофіївна Мельник і досі не приватизувала землю, на якій стоїть її будинок. Тим часом сусід почав будувати паркан вже на її території.
Ну, це в мене сусід хоче забрати землю. Прожив 20 років тут уже, поставив капітальний забор. Та тепер він надумався ставити оце самовольно, хоче отак от городити. Ось моя ділянка, 19 соток. Раніше не знала, як її оформити, не доходили руки. А от зараз хочу дізнатися, які потрібно документи. Я соберу і приватизуємо.
Якщо порозуміння на межі не буде, справа може дійти до суду, а в цьому випадку важливим аргументом на користь ображеної жінки мав би стати головний документ, який засвідчує право власності на землю – державний акт. Якщо він є і параметри ділянки занесені в електронну базу, ніхто не зможе зазіхнути на жоден сантиметр землі. Начальник відділу звернень та прийому громадян юридичного департаменту Держкомзему Юрій Чурпіта наголошує.
Любий громадянин України, якщо він отримав колись в користування за часів Радянського Союзу земельну ділянку, сплачував земельний податок, ця земельна ділянка за ним закріплювалась, тобто були встановлені межі земельної ділянки, має право отримати таку земельну ділянку безоплатно в приватну власність. Порядок отримання земельної ділянки безоплатно в приватну власність із земель, які знаходяться в користуванні громадян. Цей порядок визначений статтями 116, 118, норми безоплатної приватизації визначені статтею 121 Земельного кодексу України. Громадянин, в якого знаходиться в користуванні земельна ділянка, але не оформлені правоустановчі документи, подає відповідну заяву за місцем знаходження земельної ділянки, тобто якщо це в межах населеного пункту, то відповідно сільської, селищної, міської ради.
Отже, перший крок на шляху до оформлення власності на земельну ділянку – подати заяву до сільської ради, роз'яснює заступник голови Малютянської сільради, що на Київщині, Людмила Андрійченко.
Процедура в нас: людина приходить в сільську раду, пише заяву, подає документи, копія паспорта, ідентифікаційного коду і право на власність на будинок. Ця заява потім комісії на розгляд сесії. Сесія приймає рішення про надання в приватну власність земельної ділянки, і потім людині видається копія рішення, викопіювання з генерального плану, і людина подає далі документи для оформлення державного акту.
З цим рішенням людина має звернутися до землевпорядної організації. Це може бути або районне відділення державного підприємства Центру державного земельного кадастру, або приватна землевпорядна організація, що має ліцензію на проведення таких робіт. Звернувшись до землевпорядника, ви робите другий важливий крок до отримання акта на право власності на присадибну ділянку. До Києво-Святошинського районного відділу Центру державного земельного кадастру я завітала разом із замовником робіт на виготовлення технічної документації. Ось які пояснення ми почули від співробітника центру Інни Індутної.
Ми ще з вами заключаємо договір на виготовлення технічної документації з землеустрою. Ви повинні ознайомитися з ним. Якщо вас влаштують і умови цього договору, влаштує наша договірна ціна, ви повинні підписати договір та приплатити в 15-денний термін кошти на наш рахунок. І з того часу ми приймаємо в роботу повністю документи. Наші геодезисти вийдуть на вашу земельну діляночку, зроблять заміри, ми проведемо камеральну обробку всіх необхідних документів і потім виготовимо саму документацію, яка в подальшому буде погоджена і з подальшим виготовленням державного акту.
Землевпорядні, землеоціночні, топографо-геодезичні та картографічні роботи проводяться з метою внесення достовірної інформації про земельну ділянку до єдиної інформаційної системи Державного земельного кадастру. Сучасне GPS-обладнання дозволяє заміряти земельну ділянку з максимальною точністю та убезпечити власника від конфліктних ситуацій, які раніше виникали через неточні виміри. Результат роботи землевпорядної організації – це підготовка технічної документації із землеустрою. Вона, зокрема, включає і так званий обмінний файл з інформацією про земельну ділянку.
Моя земля – моя власність.
Отже, на шляху до отримання державних актів на право власності на присадибну ділянку вам необхідно зробити лише 4 кроки. По-перше, подати заяву до сільської ради. По-друге, отримати її рішення про приватизацію земельної ділянки і дозвіл на виготовлення технічної документації.
По-третє, замовити в землевпорядній організації, яка має відповідну ліцензію, виготовлення технічної документації. Далі процедура виконання необхідних робіт відбуватиметься вже без вашої участі. Всі клопоти, пов'язані із затвердженням документації, формуванням кадастрового номеру, заповненням державного акта, який виготовляють у різних державних установах, візьме на себе землевпорядна організація. Коли всі необхідні дії будуть зроблені, вам зателефонують і запросять до районного центру державного земельного кадастру для отримання акта на право власності на вашу земельну ділянку. Це і буде останній четвертий крок. Люди часто нарікають на надто тривалу процедуру оформлення державних актів на право власності на земельну ділянку. Чому так відбувається? Щоб це зрозуміти, варто розібратися в процесі погодження технічної документації з моменту її оформлення до щасливої миті отримання державного акту громадянином. Готову технічну документацію землевпорядна організація передає до районного відділу Держкомзему. Там перевіряються межі земельної ділянки та формується кадастровий номер. Далі документи передаються до обласного центру ДЗК. Там відомості про земельну ділянку вносять до автоматизованої бази даних та заповнюють бланк акта на право власності на земельну ділянку. Районний відділ Держкомзему погоджує документи. Тоді землевпорядна організація передає їх до сільської ради. Тут на державному акті ставиться печатка сільради та підпис сільського голови. Документи повертають до районного відділу Держкомзему. Начальник відділу підписує бланк акта та ставить печатку. Бланк, підписаний у сільраді та районному відділі Держкомзему, повертають до районного центру ДЗК для внесення до книги записів реєстрації державних актів на право власності на земельну ділянку та на право постійного користування землею. Лише тоді акт видається повноправному власнику земельної ділянки.
Моя земля – моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
На нашу адресу надходять запитання про те, що робити, коли в державному акті на право власності на земельну ділянку виявлено помилку. Зверніть увагу, у разі виявлення у виданому державному акті орфографічних або технічних помилок громадянин має звернутися до відповідного територіального органу Держкомзему із заявою про видачу нового державного акта. У заяві відображається суть виявлених помилок. До заяви додаються копія такого державного акта, копія акта приймання передавання межових знаків на зберігання, копія документа, на підставі якого набуто право на землю.
Моя земля – моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю у сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Тема наступної програми «Ефективний землевласник». Слухайте нас у понеділок, 6 грудня о 7.20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8.40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.